9 грудня. Понеділок. 2000 років і далі. Адже ще трохи, дуже недовго, і прийде той, хто йде, і не забариться. Євреям 10:37. Запитання молодого пастора здивували мене. Вони свідчили про сумніви, внутрішнє почуття невпевненості. Це були відверті запитання, які не мали нічого спільного з цинізмом. Однак це були сумніви. Він запитував: «Ви все ще вірите, що Ісус скоро прийде? Хіба адвентисти не проповідують про Його скорий прихід ось уже 150 років? Хіба ви не згодні з тим, що Його прихід може відбутися через 500, 700 або навіть 1000 років? І взагалі, яка різниця, коли Він повернеться?» Ці запитання вимагають осмислених відповідей. Справді, адвентисти сьомого дня очікують приходу Христа понад 150 років. Також правда й те, що не ми відкрили істину про другий прихід. Ми не перші, хто очікує скорого повернення Господа. Коли Ісус вознісся на небо, Його учні очікували, що Він скоро прийде знову. Вони навіть уявити собі не могли, що пройде ще 2000 років. Після того, як апостол Павло написав своє перше послання до церкви в Солуні, ранні християни повірили, що вони живими зустрічатимуть Христа. Вони з радістю думали про те, що наш Господь повернеться дуже скоро. Апостол написав друге послання тій самій церкві, аби повідомити, що все відбудеться не так швидко. Він попереджав їх, що перед цим мають відбутися певні події. Великі пророцтва завжди говорили про те, які події відбудуться перед другим приходом Христа. Проте центральним питанням залишається питання часу. В якому часовому відрізку ми живемо у світлі пророцтв Даниїла і Об'явлення? Царства, представлені у другому розділі книги Даниїла золотом, сріблом, міддю і залізом, уже стали історією. Такі всесвітні імперії, як Вавилон, Мідоперсія, Греція і Рим, більше не існують. Римська імперія розділилася. Наступна подія представлена в образі каменя, який розбиває істукана. Чотири звірі із сьомого розділу книги Даниїла, які символізують ті самі світові імперії, проминули. Лев, ведмідь, пантера і подоба дракона зникли. 10 рогів, символ розділеної Римської імперії, поступилися місцем малому рогові, що уособлює релігійну владу папства. Пророцтво про 2300 вечорів ранків або років виконалися в 1844 році, коли почалася остання фаза служіння Ісуса в небесній святині.
Сім церков із книги Об'явлення символізують сім періодів церковної історії. Сім печаток розпечатані і сім труб прозвучали в історії. Усі великі епохальні пророцтва виконалися. Ми не знаємо, коли точно прийде Христос. Ми не можемо дати конкретного визначення таким поняттям, як «близько» або «незабаром», але з твердою впевненістю можемо засвідчити, що пророцтва, які виконалися, проголошують про близькість Його приходу.